Якщо опускаються руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли, ну в основному від двох.
У Карпатах є дівчина, така файна пташина, така файна я пташина, гей. Усі хлопці завітають, ту дівчину не кохають, ту дівчину не кохають, гей. Серед поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця, гей. Хто на неї поглядає, а вона все усміхає, а вона все усміхає, гей. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без Івана. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без Івана. О, гей! Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без Івана. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без Івана.
Так, друзі, хотів дати ще раз пояснення тому відео, яке я зняв декілька днів назад. Стосовно Мар'яни Безуглої, чи Беззубої, чи Безглуздої, ну, коротше, ви самі знаєте. І Тараса Тополя, який почав збирати кошти на її лікування. Я знаю, і більшість з вас знає, що вона невиліковна. Але Тарас написав, якщо Мар'яна ці кошти не використає в лікуванні, то ми ці кошти зберемо і віддамо хлопцям напередок. Ось така була розмова, ось такий, блядь, зробив Тарас пост. Що ви мені там пишете, блядь, краще б. Друзі, давайте максимально назбираємо кошти і віддамо їх хлопцям в Збройні Сили України. Бо, я ще раз повторю, без углу, без зубу, без мозлу, її вже не вилікуєш нічим. Ну, нема такого <laughs> лікування, щоб воно її вилікувало. Зрозуміли? Бережіть себе, слава Україні, слава нашим козакам, крокуємо тільки вперед, крокуємо разом до перемоги.
Русская Валя мечтает о сказочном Бали, но едет она в Сочи, и ее на вокзале встретит Ашот, и он устроит для Вали на сочинском курорте сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали. Всю неделю Валю завидуйте молча, мои любі друзі, это суровый российский all-inclusive.
Друзі, всім доброго дня. І більшість з вас зараз хотіла б мене попитати, де я дівся з прямих ефірів і чому зараз не запулюю нове відео в TikTok. Так ось, за великий період часу ми дали відпустку, і я з сином вирішив поїхати в Америку, а саме в Оклахому половити рибки. І хотів вам зараз продемонструвати це чудо.
Аскольд, поймав щось чи ні? Підписники питають. Клює? Клює? Син, клює риба? Отака вона, друзі, рибалка в США. І є вже кльов. Бережіть себе, любіть рідних і слава Україні! Це, мабуть, може бути тільки в нашій країні так. Якщо паливо погіршилось, то і ціна повинна або знизитися, або залишитися такою, як є. Ну, у нас так не катить в Україні. У нас паливо погіршилось, а ціна піднялась. Чому так? Хто знає? Пишіть в коментарях.
Ни в деньгах счастья нету, ни в машине счастья нету. В жизни счастье. Живи, радуйся и работай. Зарабатывай для семьи.
То ми можемо з вами созванюватися. Hello.
Hello. О, ой, привет.
Привіт.
Я же з України вже забув і кажу hello.
<laughs> Я теж забула. Привіт.
Привіт, привіт.
<laughs> Як справи?
Та нормально. Як дела?
Та нормально в мене. Все хорошо.
Сейчас позову моего брата.
Давайте.
Я хочу нахуяриться, блядь, упасти, блядь, і спать, блядь, день, блядь, бень, щоб мене ніхто ніхуя не трогав. Оце і все.
Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец.
Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар.
Меня зовут Бекзат, но все зовут меня.
О, ну слава Богу, блядь, моя маршруточка. Хух, довго ждав, блядь. О, та ніхуя, це не моя, вибачте, мужики, що вас зупинив, блядь. Я, наверное, наступною поїду, блядь.
А що робити, курва? Йду, кохання нема, ніхуя нема, блядь. А що ж остається бідному холостяку робити, блядь? Тільки пити і гуляти. Все. Щастя, здоров'я і якусь шліфувати дишлем, блядь. Кубіту, курва, найти. Холостяшку.
Іди сідай за мною поїдеш.
Да?
Да.
Сейчас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
И поехали.